Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Я сподіваюся, що про мій канал ви не забули, адже я тут не з'являлась трішечки більше місяця. Ютуб дуже не любить такі великі перерви, і, можливо, мої відео більше не будуть попадати в рекомендації. Тому в мене до вас є прохання. Поставте вподобайку, ну а за бажання можете написати коментар. Трішки я з каналу зникла, але я завжди є в Телеграмі. Хто не знає, в мене є група в Телеграмі, де ми спілкуємось, а з недавніх часів ми ще граємо в гру Мафію. Тому приєднуйтесь, всіх буду чекати. Ну а сьогодні ми будемо з вами переходити на новий рівень. Для цього нам треба назбирати трішки більше 30 тисяч досвіду. Це ми зробимо максимально швидко, адже з фармпасу я ще не забрала всі нагородки. До речі, я, можливо, навіть і не думала знімати це відео, але потім побачила, що через 30 хвилиночок зникне фармпас і довелося швидесенько знімати. Признавайтесь, хто, як і я, любить проходити фармпас або забирати нагородки в другій частині місяця. Раніше я завжди намагалася швидесенько виконувати завдання, але потім після проходження просто не заходила в гру, мені було нецікаво, тому зараз я вже так більше не роблю. Ну а тим часом ми вже перейшли на новий 75 рівень, і зараз я вам розповім, що ж ми отримали. Ну і перше, що ми бачимо, так це дві грядочки, далі новий заводик, де ми будемо робити хот-доги. Також нам відкрилась неймовірно красива солодка вата, яка робиться 25 хвилиночок, салат із капусти і наш перший хот-дог, який так і називається. До речі, робиться 30 хвилиночок, досить таки швидко. Забираємо 10 алмазиків і переходимо, забираємо інші нагороди. Це відео я записувала дуже давно, напевно більше місяця тому, і тут я вам вирішила показати, яка зараз проходить подія. Не знаю чому, але декор мені не дуже сподобався, тому в пріоритеті в мене були пазлики, ваучери, а також матеріали для розширення. Якщо чесно, то за час, коли мене не було, то я події майже не проходила. Не знаю чому, можливо, не було бажання, зникла мотивація або просто не вистачало часу. Особливо це стосується тих подій, де головні нагороди – це декор. Ну зараз в мене буде більше часу на гру, так як із-за навчання я не могла нормально грати, тому я планую повертатись на YouTube, а також проходити різні події. Будемо це робити разом. На цьому етапі я згадала, що ще не поставила грядочки, але тут мене спіткало розчарування, адже мені просто немає де їх поставити. Не будемо втрачати час і подивимось, скільки коштують наші заводики. Мені доведеться ще купити два, але сьогодні хочу купити кіоск для хот-догів, ну а інший, я вже правда не пам'ятаю, як він називається, купимо в окремому відео. Мені вже просто терміново треба робити оформлення ферми, бо заводики я ставлю де попало. Ну що ж, кіоск для хот-догів робиться 3 дні та 15 годиночок. Для вас це наступна секунда, ну а мені довелось трішки почекати.
Ну що ж, друзі, я знову з вами. Трішечки 3 дні затягнулись, і я починаю знімати відео аж через 2 тижні. Як ви бачите, рівень я вже майже пройшла. Ну а зараз я вам розповім, з чого робляться наші нові страви. І перше, з чого я почну, це солодка вата. Для цього треба одна полуничка та 3 білого цукру. До речі, все дуже просто, буду робити часто. Наступний по списку це салат із капусти. Для цього нам треба 3 капусти, 1 майонез та 2 морковки. До речі, спойлер, цей салат я обожнюю, роблю весь час. Нам залишилось відкрити заводик, але це ми зробимо трішечки пізніше, бо зараз я хочу забрати арахіс із білочок. Що ще про них я забуваю. Ну, якщо ми вже тут поруч, то давайте те ж саме зробимо із сотами. Мені дуже подобається, як виглядає мій сад, але сухі дерева та кущі все псують. Ну що ж, давайте переходимо до нашого заводика, який збудувався, відкриваємо його і відразу отримали 41 досвід. Я просто обожнюю цей момент, коли літають метелики, на таке я б дивилась вічність, от чесно. Всі розлетілись, тому переходимо до заводика. Нам доступний вже наш перший хот-дог. Для його приготування нам треба один томатний соус, 2 бекона, а також один хліб. Всі потрібні інгредієнти є і вони дуже легкі, тому давайте зараз його і зробимо. Мені стало цікаво, коли буде доступний новий хот-дог, зараз ми це подивимось. Чекати доведеться зовсім недовго, бо відкриється на наступному рівні. Щоб отримати першу зірочку для цього заводика, треба зробити продукцію за 72 години. Друзі, нагадую, кожен день можна отримати безкоштовний подаруночок, в моєму випадку це цвяхи. Ну що ж, друзі, хто додивився відео до цього моменту, у мене для вас важлива інформація. Швиденько переходьте до мене в телеграм-групу, посилання в першому закріпленому коментарі, там буде проходити конкурс. Що саме буду розігрувати, монетки чи продукти, я ще не знаю, тому можете в коментарях написати, що ви хочете більше. Ну а зараз ми подивимося, що нам буде доступно на наступному рівні. До нього нам залишилося менше 100 тисяч досвіду. Ну і перше, що ми бачимо, це другий цукровий заводик. До речі, він мені точно лишнім не буде, бо я люблю робити цукор та сиропи. Нічого собі, я бачу знову новий заводик. Страшно уявити, скільки на це все треба монеток. Завод називається Пончикова, назва все за себе говорить. Далі персиковий пиріг, самі персики нам будуть доступні. Я спочатку навіть не зрозуміла, що це воно таке лежить дивним, а це великий рол. Також ми отримаємо новий салатик, який називається салат з буряка. Тофу-дог, до речі, вже цікаво, з чого він робиться. Звичайний пончик, який робиться 15 хвилиночок, 10 алмазиків, а також персикове дерево. Я навіть не очікувала, що на наступному рівні ми отримаємо стільки всього нового. Ну що ж, друзі, відео підійшло до кінця. Я вам нагадую про конкурс, який буде в телеграмі. Переходьте, всіх буду чекати. А також не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а я вам дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемось в наступному відео.